Всім привіт! Е, Мене звати Влад, це Вадим, наш клієнт, якому зараз привели- привезли Audi E-tron. Е, Вадим, підкажіть, будь ласка, як ви дізналися про нашу компанію?
Я дізнався в інтернеті, в рекламці.
Угу. Пам'ятаю, що перший раз написали нам е, в Вайбері, в групі нашій.
Так, да, в Вайбері. Да, да.
Окей. Як для вас от в загальному досвід? Скільки часу все це зайняло? Підбір автомобіля, його привезення?
Під, підбір автомобіля зайняв небагато часу, тижня два ми підбирали з Владом. В принципі, все сподобалось. Влад як менеджер сподобався ще по телефону, ну, по переписці, що щось викликав дові- довіру до себе, хоча я з другого міста. І так, то машинка трошки йшла довше в зв'язку з тими всякими там ситуаціями в портах, то практично чотири місяці.
Так, дійсно, трохи довше йшло авто, тому що прийшлося його очікувати на Манхеймі, там, скажімо, непередбачена ситуація була з документами. Так іноді буває, це більше виключення, але, скажімо, автомобіль приїхав цілий, скажімо, сохранності. От, е, підкажіть, Вадим, е, які фактори для вас були от важливими при виборі автомобіля?
Ну, напевне, комфорт, е, запас хода і, і ціна, в принципі, дуже адекватна.
Зрозумів. Як скажете, скажімо, по результату?
І задоволена всі сто відсотків.
Зрозумів, і з приводу і комфорту, і ціни, в принципі, все добре, да?
Да, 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 все добре, все склалось.
Зрозумів. А можливо, б якісь би дали нам рекомендації або от якісь побажання на майбутнє, як би ви хотіли.
Та ж удачі, ро- розвитку вам, в принципі, дуже задоволений, все так швидко, чітко, прям нема питань, да, все ще й схождення зробили.
Ну, сьогодні, так, да, намагались. Окей. Якщо б так в загальному від одного до десяти оцінили б досвід провезення, то як би вам?
Давайте вісім, щоб, чесно, за те, що чотири місяці йшла. Так, так то других питань немає.
Да, да. Зрозуміло. Дякую тоді вам за відгук.
Будь ласка.
О, користуйтесь. <laughs> Здоров'я, хай служить.
Дякую.